Хуртовина за вікном замітає хати, а дівчата все одно йдуть в мороз гуляти, не забудуть і до них хлопці завітати, позбираються гуртом, як почнуть співати.
Добрий вечір, дівчата! З Новим роком вас!
Добре він то добре, тільки чого це, хлопці, ви запізнилися?
Давно ми на вас чекаємо, щедрувати без вас не починаємо.
Та це Микола винен, він запізнився, ми його чекали.
То це добре, що ти Миколу привів.
Чого б це то?
А ми зараз його будемо в маланку наряджати. А ти, Сашко, будеш міхоношею. А чи ти взяв із собою міх для гостинців?
А як же, звісно, взяв. Для сала, для ковбаси і для різних солодощів.
А що донесемо?
Нічого, козу запряжемо.
Зірки посипались додолу, цілують ангели сніги, і заквітчавши душу кволу, і затопивши береги, благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами в свічках, в молитвах і зірках, сніги, дороги, мрії сині, святиться звіздами Різдво, блаженні ті, що плачуть нині. Прийшов, прийшов на землю Бог.
Дай Боже, дай Боже здоров'я всім вас щедрим вечором вітаємо.
Помагай, Боже, а що це ти приніс?
Злато, щоб увесь рік жили ми багато.
Ой, та сьогодні ж у нас вечір не простий, а щедрий. Тож давай запалимо сьогодні свічки.
Давайте.
Першу свічку за мир і спокій усієї української сім'ї. А другу за те, щоб єдналися всі українці світу. А третю на добро, щастя та здоров'я кожної української родини.
З давніх давен в Україні були звичаї святкування щедрої куті перед Старим Новим роком. Вся сім'я обов'язково збиралася за святковим столом, на якому, крім куті, яка називалася цього дня щедрою, також можна було побачити різні непісні страви. Оселю святково прикрашали, на кожен кут столу клали по часничині, оберіг від злих духів. Після вечері молодь збиралася разом, переодягалася і водила від хати до хати козу та маланку. За свої віншування та веселі сценки просили у господарів дому монети чи смаколики.
Чуєш, як щедрують, якої пісні заводять? Може, і нашу хату не обминуть, а прийдуть щедрувати.
Ой, та хай ідуть. Іди зустрінь, іди, іди.
Щедрий вечір, пане господарю, щасти Боже твоїй хаті, твоїй хаті, твоєму достатку, щоб не мав ти ніколи припадку ні в коморі, ні в оборі. А чи дозволите щедрувати, Господа Бога прославляти?
Дозволяємо.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли защедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Господарю, господарочку, пустіть в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, ніде не нашкодить. А як і нашкодить, то поприбирає, помиє, їсти наварить, ще стіл накриє.
Ну що ж, хай заходять.
Та хай.
А я дівка гарна, вам допоможу. Ще й хату підмету.
Ти патлата пилохата, ти не вмієш підмітати.
Ой, та тобі, Василю, все не вгодиш.
А чи дозволите козі поскакати?
Та вона ж холоду напустить.
Та й хата у нас маленька.
Та це ж коза, та вона ж у кожну дірочку залізе. Та пустіть же, бо вона вже змерзла.
Ну, то хай іде.
Добрий вечір вам, чи раді ви нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Ого, коза, ого, сірая, ой, розходися, розвеселися, по сьому дому, по веселому, а в нашім селі всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко. Йой!
Йой, божечки, треба глянути, чи наша коза дише, чи хвостиком колише.
Ой, ні, не дише. І хвостиком не колише.
Та тут треба лікаря викликати.
Точно.
Ой, так де ж його такій порі взяти?
Спокійно, я вже тут.
О, добре.
Я є лікар, ручанський аптекар.
Ага.
Кров вливаю і виливаю.
Ага.
Чужі болячки витягую, свої вставляю. Так, що у вас тут? Так вона й зубами не дише.
Ой, лікарю, не дише і хвостиком не колише. Ну, огляньте її, будь ласка.
За те, що огляну, я беру мільйон. І два, якщо в рот загляну.
Ай ні, де ж нам такі гроші взяти?
То як немає де, козу дорізаємо, а шкуру мені віддаємо.
Та що ви таке кажете? Як же ми без кози щедрувати будемо?
Та цій козі без дня сто літ.
Та ну де? Та ні, наша коза молоденька. Вона стрибати раденька, лікарю.
Ну добре, зараз оглянемо вашу молоденьку.
Огляньте, огляньте.
Надула жила, коза ожила, та й пішла коза, та й стрибаючи, та й господарі звеселяючи, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом. Господарю йди, ковбасу неси, а ще й голубець оцьому й кінець.
Щедрий вечір! Годі тобі, кізонько, краще з господарем май справу.
Почекай, почекай, сіре, та ми відкупимось.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривник золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з Грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Друзі, вже час засівати.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, щоб цей рік було краще, ніж торік.
Нас послав святий Василь засівати в заметіль й особливий дав наказ, щоб засіяли і вас.
Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху вам пшоно.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь, а для заздрісних осіб сіє вам пшеницю хліб.
Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю на нову пашницю, на нову пашницю, ще й роди пшеницю на нову пашницю, на нову пашницю. Дай Боже нам сили, дай Боже нам сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Роди, Боже, гречку, з кореня до вершечку, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла.
На цьому слові бувайте здорові!
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, зійшла всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили.
Зірка різдвяна зійшла неспроста, шлях нам вказала вона до Христа. Ми, українці, тяжка в нас дорога, що б попросили сьогодні ми в Бога ласкавого сонця, блакитного неба, достатку і миру, чого нам ще треба? Щоб золотом сяяла в полі пшениця, а стіл прикрашала смачна паляниця. А ще ми сьогодні попросимо в Бога побільше дитячого сміху дзвінкого, щоб радісно сяяли очі дитячі, щоб діти розумні росли і не ледачі. Що ще українцям просити у Бога? Терпіння, удачі, здоров'я міцного, хай чистою світлою буде дорога. Надіємось, мріємо, віримо в Бога. Ми молимось Богу, Христа прославляєм. Нам більше нічого, ми тільки чекаєм ласкавого сонця і мирного неба, що нам, українцям, для щастя ще треба.
Добрим людям на здоров'я.